Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дітки, послухайте уважно та відгадайте загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квітки розцвітають, солов'ї співають. Вірно, мої любі, це пора року називається весна. Весна – це дивовижне оновлення природи. Її ознаки стають все помітнішими. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Малята, а ви любите весну? Подобається вам ця пора року? Тоді давайте назвемо, яка вона весна. Весна буває яка? Кольорова, квітуча, ще яка? Зелена, запашна, веселкова, співуча, сонячна, чарівна, світла, привітна, солов'їна, весела, дощова, ніжна, холодна, тепла, працьовита, святкова. Чудово ми з вами впоралися. Друзі, я вам хочу розповісти казку про весну. Ось послухайте. Жив був король сонце.
Його палац знаходився за найвищими хмарами. Король ніколи не спускався на землю, але посилав до людей своїх доньок – зиму, весну, літо і осінь з їх братами місяцями. Найбільше король любив наймолодшу красуню весну. Але те, що вона була такою гарною, знав тільки батько, а вже потім люди, які зустрічали її. Як тільки весна ступала на холодну після зими землю і зігрівала її своїм теплим весняним подихом, а ласкавий батько сонце посилав на допомогу доньці свої сонячні промінці, то починалися на землі різні дива. Довшим ставав день, а ніч коротшою. Прокидалися від зимового сну тварини, різні комашки, жучки, метелики. Поверталися до рідної домівки птахи. Все частіше можна було почути їх спів. Дерева ніби завмирали в очікуванні змін. Бруньки на них бубнявили, відчуваючи весняне тепло. Малята, а є таке деревце в нашому краю, що вітає ранню весну своїм дивовижним цвітом. Погляньте ось на цю картинку. Це вербові котики. Це молоді гілочки верби, які з'являються на початку весни. Їх називають котиками, тому що вони мають м'яку та пухнасту текстуру та схожі на маленькі ніжні клубочки. Ці гілочки бувають сріблясто-сірими або золотаво-жовтими та викликають позитивні емоції та асоціації з тваринками, котиками. Малята, пропоную вам послухати віршик «Котики-воркотики».
Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молочком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт. Ще разок за допомогою таблиці. Котики-воркотики всілися рядком, поїть сонце котиків теплим молочком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт. Тож сьогодні, мої любі, давайте разом з вами зліпимо за допомогою пластиліну та вати вербових котиків. Тож для роботи нам потрібна дощечка, картон, я взяла блакитного кольору, ви можете взяти будь-якого, який вам подобається, серветка, пластилин коричневого кольору, стека, вата та стаканчик з водою. Але для початку розімнемо наші пальчики. Приготуйте долоньки. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, квітку разом зростимо та матусі віддамо. Ще разок. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, квітку разом зростимо та матусі віддамо. Тож починаємо. Почнемо спочатку з вати. Будемо робити з вати котики вербові. По шматочку відриваємо ватку, змочимо водичкою злегенька долоньки і між долоньками цей шматочок трішечки розкатаємо, а потім пальчиками скрутимо.
Так, ще шматочок відриваємо, між долоньками розкатаємо трішечки і пальчиками, не забувайте трішки їх змочувати, скрутимо кінчик. Ось так. Треба побільше зробити таких котиків пухнастих. Малята, ось скільки я зробила вербових квіточок. Тепер ми з вами зробимо гілочки, вербочки. Я беру пластилин, відрізаю шматочок пластилину довгий, стекаю. Я буду робити три гілочки, тому три шматочки й відріжу. Тепер ці шматочки пластилину мені треба розкатати пальчиками на дощечки. Розкатую. Ось такий довгий жгутик у мене вийшов. Так, одна гілочка. Пальчиками притиснула. Так, те ж саме зроблю з іншим шматочком пластилину. Ще гілочка вербова. Притискаю пальчиками до картону. І третю гілочку робимо. Готово. І теж пальчиками притискаю.
Дощечка нам вже не знадобиться, але тепер знадобляться вербові квіточки та пластилин. Ми від великого шматочку будемо відривати маленькі. Між пальчиками їх розплющуємо і кожну квіточку ми маємо загорнути цей шматочок пластилину. Бачите, як виходить? Ось так. І далі відірвала шматочок пластилину, між пальчиками розплющила і квіточку, там, де у нас була скручена ватка, бачите, ось так, загорнула. Ось. І так я зроблю з усіма квіточками. Такі от вербові квіточки у нас. А тепер будемо їх розміщувати на гілочки. По одній беремо і до гілочки притискаємо. З одного боку, з іншого боку, з одного боку, з іншого боку. Ось подивіться, які гарненькі вербові гілочки у мене. З нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, мої любі!